Так, друзі, привіт! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. І, як бачите, ми знову з вами у Фейсбуці. Але ми знаємо, що Фейсбук зараз перестав нагадувати про те, що йде і ефір, або це якось відбувається несистемно. Тому, будь ласка, беріть відповідальність за те, щоб нас знаходити на сторінці, тому що ми намагалися проводити в Інстаграмі тайм-менеджмент зарядки, але ви нам навіть телефонували і просили про те, щоб це продовжувалося тут, тому ми з вами тут. Ось, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що світ змінився. І ситуація в Україні зараз, вона потребує розуміння, тому що я можу сказати, що зараз я як керівник компанії спостерігаю, да, за тим, що відбувається зі мною, за тим, що відбувається у партнерських компаніях, у компаніях клієнтів, у співробітників. І я хочу вам дати трохи стабільних даних, щоб ви зараз не перебували у стані, що вам здається, що у цій реальності, коли немає то світла, то інтернету, то мобільного зв'язку, нам треба якось працювати, нам треба створювати результати, а це ще один бар'єр на шляху до досягнення наших цілей. І хочу сказати, що ось коли ці відключення відбулися, так, і у нас практично зірвався перший ефір для керівників, тому що мене весь час вибивало, і добре, що ми були з Юлією Бойко разом, і в неї був стабільний інтернет, то це якось вдалося провести, але це зовсім не те, чого ми хотіли. Ну, тому, по-перше, ми цей захід повторимо у середу, тому запрошую тих, хто з вас є керівники. У середу у 15:30 я буду проводити вебінар на тему про зальоти керівників, тому я вас запрошую. Це перше. А друге, я просто бачу, що ось ми звикли до того, що в нас є світло, що в нас є інтернет, що в нас є мобільний зв'язок. І це певні ресурси, які давали нам можливість якось планувати створення результатів, якось планувати досягнення цілей. Але це змінилося. Да? Добре, коли в нас є графік відключень, і ми вже можемо це якось планувати. Але коли летить знову якась ракета і є якісь порушення у нашій інфраструктурі, то відключення можуть бути і не за графіком. І це дійсно, дійсно людей пригнічує як керівників, так і співробітників. Чому? Тому що одна із дефініцій пригнічення – це не давати людині досягати. Да? І ось зараз я просто хочу, щоб ви це добре розуміли, що коли нам не дають досягати, а відключення світла, да, відключення зв'язку і так далі, і так далі, все про те, що я вже говорила, це не давати досягати. Тобто, якщо тобі треба рити окопи і в тебе забрати лопату, то ти якби можеш далі там руками рити окопи, ще якимось, не знаю, там палками, <laughs> копалками і так далі, але це знижує твою ефективність, і це потрібно розуміти. Тому дивіться, що я вам пропоную як можливий варіант, і вам на це треба подивитися. Да? Тобто, якщо ми дивимося на те, що в нас 8 годин, це ті 8 годин, які ми звикли працювати. Знаю, що хтось звик більше, хтось менше, але я кажу про ефективний час для тривалість, да, часу для роботи. Це 8 годин. І ось зараз у вас, наприклад, є 4 години, коли ви дійсно можете бути ефективними, тому що є зв'язок, є інтернет, ну і так далі, так? То подивіться, по-перше, на те, що коли у вас немає світла, немає інтернету, немає зв'язку, що ви можете підготувати для того, щоб коли він з'явиться, ви були максимально ефективні. Да? Ну, наприклад, якщо ви робите продажі, підготуйте списки, наприклад, клієнтів, кому ви сьогодні повинні подзвонити. Так, якщо, наприклад, ось я, да, в мене, наприклад, на цьому тижні буде новий вебінар, мені треба до нього підготуватися, створити слайди, закласти концепт. Тобто це в мене займе декілька годин. Да? Чи можу я це робити, коли немає інтернету? Можу, тому що папір, ручку ніхто не відміняв. Так? В мене є якісь книги, якими я буду користуватися. Так, в мене є певні матеріали у компі, але, скоріш за все, до них я зможу повернутися тоді, коли вже буде світло.
Я про те, що зараз дійсно ось ця ситуація, вона від нас вимагає ще більшого, да, ще більшої дисципліни і ще більшого розуміння того, як нам складати плани. Да? І ось, наприклад, якщо в мене на цьому тижні, ще раз скажу, три прямих ефіри в нашому марафоні, до речі, в Інстаграмі ми сьогодні проводимо вже другий день наш марафон 10-денний. Долучайтеся о 8:30 в Інстаграмі на нашій сторінці BogushTime.ua. Ми проводимо 10-денний марафон по сферах життя. Благодійний, безкоштовний, тому просто о 8:30 долучайтеся до прямого ефіру. Це перше. Тобто до них треба готуватися, так? До них треба зробити декілька відео для просування. Для них також треба зробити концепт і так далі, і так далі. Так? І ось я розумію, що в мене дійсно це займе час і мені треба готуватися. І я зараз навіть знаю про те, що багато людей з вас, хто планує на вихідних приділяти увагу сім'ї, розвагам і так далі. Але я розумію, що треба зараз змінювати. І коли ми не маємо можливості працювати по 4 години, по 8 годин кожного дня, то, ну, наприклад, я буду працювати у вихідні, так? І я буду дивитися, як це зараз в компанії створити такі ресурси, таку можливість, щоб дійсно люди могли працювати. Бо оцей стан пригнічення, депресії, типу нічого не виходить, ресурсів нема, це все від того, що людина не діє, так? Це перше, це перша рекомендація. Плануйте гарно, плануйте так, щоб у вас був план А, план Б, план С і навіть Д. А для цього у вас повинні бути ваші цілі, у вас повинні бути ваші задачі для досягнення цих цілей. І коли ви бачите, що зараз ви не можете щось робити для того, щоб щось робити, да, коли вам потрібні всі ось ці лінії комунікації, які не працюють, ви просто берете і робите те, що ви можете робити. Але щоб не втрачати час, не думати, а чим же мені зараз зайнятися і так далі, вони, ось ці списки, вони у вас повинні бути створені. Тому, будь ласка, віднесіться до цього з такою відповідальністю, розумінням і готуйтеся завчасно для того, щоб ви були ефективні у житті. Це перше. Це те, що стосується вашої роботи. Тепер, друзі, дивіться, чому наші клієнти, вони ефективні, ну, більш, менш, да, але вони більш ефективні, чим скажімо, ті люди, які в нас не навчалися? Тому що ми весь час доносимо про те, що в нас є 6 сфер нашого життя. І якщо зараз ви не можете бути ефективні, наприклад, у роботі і в бізнесі, да, в той час, коли ви повинні працювати, то просто подивіться, а чим іншим в цей час, якщо ви дійсно ось все, ну нема вам чого робити на роботі, да, чим ще ви можете бути зайнятим в цей час, щоб ви не мали ось цього відчуття, що ви втрачаєте час, а що ви його інвестуєте. Ну, приведу приклад на собі, да, ось коли вже ми маємо цю ситуацію зі світлом, ну, скільки, да, вже декілька тижнів, <laughs> я вже навіть забула. А в мене, наприклад, взагалі ось цього тижня 2,5 доби взагалі не було світла. Ну, ось взагалі його навіть не вмикали ніяк. Тобто такі були порушення енергосистеми тут у нас. Але я подивилася, і я просто знаю про те, да, що коли людина втрачає оце відчуття, що вона може чимось керувати, так, то її це засмучує, пригнічує, вона впадає в депресію, в неї нема настрою і так далі. І щоб не бути у цьому стані, я просто розуміла, що мені треба, да, і вам я це раджу, розуміти, що ви за щось можете зараз взяти відповідальність і бути там причиною, да, над тим, що відбувається. Ну, наприклад, я побачила, що в мене є декілька питань, які я не вирішувала, да, там декілька місяців, але вже цим треба було зайнятися. Це стосується і мого особистого розвитку, це стосується і якихось спеціалістів по здоров'ю, да, яких там я відкладала певний час. Це стосується більшого спілкування з родними і близькими і так далі. І я просто зрозуміла, що якщо я в цей час, да, коли нема світла, в робочий час, да, наприклад, це там з 8 до 12 його нема, або там з 10 до 14, що я можу робити в цей час, якщо я не можу працювати? Я можу зайнятися іншими сферами свого життя. Да? Я, наприклад, я можу зателефонувати батькам, я можу піти на прогулянку з чоловіком, я, наприклад, можу піти і позайматися тими курсами, а в мене їх багато, які були відкладені, я все не мала часу, щоб їх пройти.
Я ось пішла на спеціальні вправи для тіла, щоб підтягнути деякі м'язи у своєму тілі, які або не працюють, або працюють не так, як вони могли б працювати. Ну і так далі, і так далі. Да? Тобто є просто речі, які не треба <laughs> розповідати тут. Але у вас все це є, ви розумієте, що у вас є 6 сфер вашого життя, і у вас точно є те, що ви відкладали, і у вас до цього не доходили руки. І, наприклад, учора ось ми спілкувалися з сестрою мого чоловіка, так що вони роблять за сином? Чоловік у них в ЗСУ. І ось коли відключають світло, настає темрява, в них є якась супер така мощна, да, міцна, потужна <laughs> лампа. І вони собі купили ці картини по номерах, і вони розмальовують, да, з сином. І це заняття, розумієте, в цей час можна сидіти, страждати і думати про те, що ось як погано, що немає ресурсів, а можна просто чимось бути зайнятим. Тому, друзі, я хочу вам сказати про те, що я дуже розумію стан багатьох з вас сьогодні, коли ми знаходимося ось в цих умовах в Україні. Але <laughs> я думаю, що ми ще не те проходили, і нас не так легко здолати, нас не здолати. Тому просто зараз більш відповідально відноситесь до свого часу, да, щоб ви його дійсно не втрачали, щоб ви були зайняті тим, що має сенс в вашому житті, і щоб ви як можна менше були у стані думати. Да? Тому займайте себе важливими для вас справами у той час, да, і розподіляйте якби виконання цих завдань тоді, коли ви можете це робити. Ось і все. Все дуже просто, але це потребує трохи більше відповідальності, трохи більше розуміння, як планувати, трохи більше дисципліни, трохи більше вашої, ну, можливо, уваги навіть, так? Тому нагадую, що ми ось цього понеділка знов стартуємо наш квест 21-й. І мені здається, що зараз <laughs> взагалі планування потрібно навіть тим людям, які вже мають навички, да, мають, як вони вважають, планувати. Але ось навіть зараз наша команда проходить навчання по тайм-менеджменту, і ми розуміємо чому. Тому що Коли ти в нову одиницю часу, да, дивишся на своє життя, дивишся на умови, дивишся на те, чого ти хочеш, ти учитиваєш, да, ті ресурси, які зараз є, яких враховуєш, да, ті ресурси, які зараз є, а яких в тебе нема, і тому твій план, він більш ефективний. Тому, друзі, або робіть це самостійно, або приходьте до нас на навчання, на квест 21, кому це цікаво, пишіть, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. Пишіть тут прямо в коментах. Ще раз хочу проанонсувати, так, що ось ці 10 днів, і сьогодні перший день завдань, в Інстаграмі в нас іде марафон по гармонізації ваших сфер життя, як планувати і чому приділяти увагу. Тому я вас запрошую кожного ранку о 8:30 до нас в Інстаграм на BogushTime.ua і після цього сюди на наші тайм-менеджмент зарядки. А сьогодні список завдань з урахуванням того, що ви можете робити, коли є світло, коли його нема. Рахуйте час, включайте у ваш розклад те, що форс-мажори були, є і будуть. І розставляйте пріоритети. Сьогодні вам бажаю гарного дня, займайтеся собою, займайтеся тим, чим ви можете зараз займатися, і відчувайте себе ось цим джерелом, да, причиною того, що в вашому житті відбувається з урахуванням того, що є ось такі умови. Ну, а що робити? <laughs> Да, можна страждати, а можна щось діяти. Тому дійте. Все, гарного дня!